Хто живе на бабусинім подвір'ї?
Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною поїхати у село. Рушаймо!
Село – чудове місце для вирощування урожаю та вигодовування свійських птахів. Тут дуже багато роботи, потрібно допомагати бабусі навести лад на подвір'ї, допомогти кожній пташці знайти своє місце. Найпоширеніші птахи у господарстві – це кури. Вони їдять пшеницю, тому мають гарне пір'я і здоровий вигляд. Господар курника – півень. Він має гребінь на голові, гарний хвіст і міцні шпори. Господиня – курка з курчатами. Живуть кури у курнику. Гуси – великі птахи з довгими шиями. Вони гарного білого та сірого кольору. Гусак – великий високий птах, який захищає свою сім'ю, гуску з гусенятами. Живуть гуси у гусятнику і полюбляють плавати у річці. Качки – невеличкі водоплаваючі птахи. Качки полюбляють прогулянки до річки чи ставка. Вони бувають білого, сірого, коричневого кольору. Головний у качок – качур, великий і сильний. Його подруга – качка, а діточки – каченята. Живуть качки у качатнику. Індики, мабуть, найбільші птахи на подвір'ї. У них великі крила, хвіст, міцні ноги. Головний індик – великий птах з великим гарним хвостом. На носі у нього висить хоботок, який у разі небезпеки збільшується і набуває загрозливого вигляду. Його подруга індичка, не така велика за розмірами, а малята індичата. Живуть індики у індичатнику. Ось як багато птахів у селі в бабусиному господарстві на подвір'ї.
Бачите, як цікаво в бабусі на подвір'ї. Частіше навідуйтесь до своїх бабусь та допомагайте їм по господарству. Бувайте!